Ми зараз з того поворота там такі алеї, я там їхав з великій швидкості.
Ми вже в Тернополі, друзі. Прекра...
Можна офігіти від життя.
В прекрасному Тернополі. Подивіться, яка тут краса красива. Скільки ми там десь дві з половиною години в дорозі і.
Певно, що менше.
Ну, або менше, так, ну по-грубому.
Каже, в хорошій компанії час швидко проходить.
Так, це, до речі, дуже сумно, що так. От ці вихідні, весь тиждень працюєш і вихідні пролітають як один, як одна мить просто і все.
Ну тако.
Що за вузька дорога?
Щоб довше проходив час, треба підбирати погану компанію.
Ну тут ніхто не їздить.
І тоді неділя з суботою буде дуже довго тягнутися.
О, ні. Ну так, особливо коли пі...
Це якраз дорога навколо озера зараз.
коли п'яна компанія і її треба додому везти. <laughs> От.
Вам не зрозуміти мене. Не зрозуміти.
Велике, велике озеро у чарівному і файному місті Тернопіль. Не знаю, наскільки, вели... наскільки воно велике порівняно з Бурштинським водосховищем, але це дуже велике. Дуже красиво.
Це запасні. Так, вони рахують типу одну штуку на два користування.
Від комарів, коротше.
Дивимося, як це працює. Виставляється. І це просто на неї.
Що з цього буде? Буде. Буде горіти.
Буде грати?
Буде, але коли? Так?
Дивіться, йдуть люди і велосипеди.
Я зняв на відео, йдемо вечірнім Тернополем гуляти.
Знімай автомобіль.
Посиділи, поїли, повечеряли, скажімо так. Зараз по велодоріжці, зараз по велодоріжці направляємося до фортеці, так.
Я знімаю фортецю. Фортеці.
Ну це локація такий чіл в Тернополі. Просто неймовірні. Чілові. Чілові просто компанії. Такий невеликий сквер. Для двіжух всяких різних. Просто неймовірно. Круто. Вау.
Гарно проведу.
Приїхали в Кременець.
Вгадайте.
шістдесят.
Ага.
вісімдесят три.
А?
вісімдесят шість. вісімдесят три.
вісімдесят.
А?
вісімдесят три. Та виглядаєте на шістдесят, і це найважливіше.
Ні в якому разі не вгадаєте. дев'яносто два і другий місяць пішов на дев'яносто три.
Ого.
Нічого собі.
Я в минулому директор краєзнавчого музею.
Кажу, що ще, ще на шістдесят виглядаєте.
Знаю кілька
Ну, бо то з, з музеєм зберігаються. Сьогодні в нас дуже велика компанія зібралася на Кременець.
А, тут нікого нема. Ну, то тут треба платити.
Кременецький замок.
Тут скоріше йдемо. Тут треба платити по двадцять гривень.
Замок Бона називається. Сьогодні компанія в нас з Тернополя, файного міста. Велика, велика компанія. Ми ще такої компанії великої не збирались і не їздили. Плюс у нас сьогодні є екскурсовод.
Так от, в минулому, да.
Ви директор краєзнавчого музею, так в минулому, ну бачите, так що у нас сьогодні буде дуже цікава екскурсія.
Так от, Кременець, назва пішла від мінерала кремінь. Старовинне гірське містечко, розташоване на межі двох природокліматичних зон. Північ – це Волинь, південь – це Галичина.
Угу.
Тут особливий клімат. Як правило, зими м'які,
Угу.
літа жар, літом жарко дуже, велика кількість опадів. От позавчора був сильний дощ, так що поправив атмосферу. Як я вже говорив, в Кременці в даний час проживає двадцять дві тисячі населення. Живуть переважно українців, є невелика частина росіян і поляків. До війни картина була зовсім інша. До війни було тридцять дві тисячі населення. В той час в Тернополі було тридцять сім. Кременець займав друге місце по населенню після Тернополя. Зараз займає третє місце після Чорткова. Тернопіль перше, Чортків друге, Кременець третє.
Клуба. Знаєш там де?
Перша фортеця на цій горі виникла у дев'ятому столітті. Вона була побудована з дерева місцевими племенами дулібів. В десятому столітті фортеця відійшла до Київського князівства, бо, як називають, Київської Русі. Після розпаду Київської Русі на тих землях утворилось два сильних князівства – Волинське і Галицьке. Батько Данила Галицького, Мстислав, Роман, вірніше, Мстиславович, на початку тринадцятого століття об'єднав ці князівства в єдине князівство Галицько-Волинське.
Я думав, тут набагато менше масштаби.
Це було сильне князівство, але і з часом воно розпалося. В тисяча двісті сорок першому року, після поразки, після знищення татарами хана Батия Києва, татари пішли на Європу, а тоді через Кременець пролягав так званий Кучманський шлях, по якому орди йшли на Європу. Підійшли татари до Кременця, обложили фортецю, але не здобули. Це була перша фортеця, яка не підкорилась тоді татарам. Київський літописець зробив такий запис. Видів хан Батий Крем'янець, так називалося містечко, яко восприятие невозможно, и отде от него с большими проклятиями и ругательствами.
Через двадцять років знову нашестя на Кременець татарів під керівництвом хана Бурундая, якого літописець називає свирепим, нечестивим, бо все, як зараз московити роблять, робили татари, то ті самі татари московіти. І він заставив брата Данила Галицького Василька розібрати стіни дерев'яної Кременецької фортеці. І в тисяча двісті шістдесят другому році фортеці не стало. І тоді місцеві князі і волинські, і галицькі стали залежними від Золотої Орди. І для того, щоб одержати ярлик на княжіння дозвіл, треба було з большими дарами, як пише літописець, і питьєм їхати в Бахчисарай, Крим, там виконувати всякі принизливі забаганки татарські, як стрибати через вогнище при підході до хана, як ставати на коліна перед ханом, просити дозволу на владу. І якщо хан давав такий дозвіл, протягував чобіт. Треба було поцілувати нісок, носок ханського чобота. В тисяча триста двадцять третьому році два волинські князі Андрій і Лев поїхали в Золоту Орду. Звідти вони не вернулися. Їх отруїли. І велике Галицько-Волинське князівство залишилось без керівництва. І тим скористувалася Литва і Польща. Польща захоплює Галичину, Львів, Теребовля, інші містечка тодішні. А литовці захоплюють по Кременець, Волинь. Але польському королю Казимиру мало виявилося Галичини і Львова. Він почав війну за Волинь з литовцями. Війна почалася в тисяча триста сорок дев'ятому році і тривала до тисяча триста шістдесят шостого року з переривами. Тоді Кременець переходив із рук в руки чотири рази. В результаті війни Володимир Волинський відійшов до поляків, а Кременець залишився за литовцями, але ненадовго. Хто буду почав будівництво кам'яних стін, поки невідомо, чи це литовці, чи це поляки. Правдоподібно поляки. Бо коли в тисяча триста сімдесятому році помер Казимир, то залишив дуже великі кошти на будівництво стін кам'яних Кременецького замку.
Йому тоді було сорок вісім. Із трьох кандидатур він вибрав італіянку Бону. Через три роки з нею одружується. Вона родить першу дочку, велике незадоволення, три дочки у короля, бо перша жінка залишила три дочки, дві дочки.
І ще одна дочка.
Але через півроку знову завагітніла, тоді народила сина. Це був тисяча п'ятсот дев'ятнадцятий рік. З тої радості він їй подарував два великі королівські маєтки в Луцьку і в Кременці. І вона стає володаркою міста і фортеці. Вона перебудовує цю фортецю, встановлює кругом гармати. От бійниці частинки тут залишились, бачите. Дає наказ вибити колодязь, бо вода довозилась. Роз'єднує оту частину, бо дорога була зверху від тої, ровом. Будує оцю вежу двадцять один метр висоти, будує палац, вон фундамент, і слідуючу вежу. Ось тут ніколи не було. Але вона була коварна. Про неї можна зараз побачити кінофільм в інтернеті, який називається «Ангел чи демон». Запам'ятайте і найдіть. Значить, народила вона королю чотири дочки, два сина. Але з другим сином їй не повезло. Шість місяців в положенні, король збирається на охоту, а її сидіти в мурах ніяк не підходить, краківських, і вона просить супруга взяти її на охоту. Супруг не погоджується, але нарешті просила.
Посадили на коня ще кілька жіночок і привезли на місце охоти. З Біловіж... з Біловежської пущі привезли госту, великого медведя. Відкрили клітку, він вискочив з клітки і вів себе досить мирно. Але собаки почали його дратувати. Він розірвав кілька собак і напав на Бону, на жінок. Бона хотіла повернути коня, якось невдало, кінь пригнув, тут же вона випадає з сідла і самоаборт шестимісячного хлопчика, що вона дуже потім жаліє. Де гори пнуться у блакить високу, а місто дзвонить над сріблом потоку, де уквітчені конваліями луки біжать по схилах до міського бруку, якщо там будеш, душе моя мила, хоч з променя повернена до тіла, мою журбу ти вспом'янеш в тім краї, вона мов ангел золотий ширяє, а часом лине, як орел крилатий, і знов сіда на скелі спочива. Свіже повітря, мов цілющу воду, там лив грудей я рідному народу. Там є гора Бонни на ймення центральної середньовічної частини Кременя. Ось тут один костел вісімнадцяте століття, палацовий його будували князі Вишневецькі, останній з роду. А тут другий костел, який будувала королева Бона. Ось він, підніжжя. Тепер тут з шістнадцятого століття залишився будинок Близнюки. Ось він. Тепер, значить, то мені білоруси зробили фотографії, прислали. П'ять кілометрів від Кременця зберігся чудовий палац.
Ого, а де він?
Польського магната Чосновського.
Там, де ми проїхали.
Ну, ми його
Його бандерівці не спалили тому, що там був німецький гарнізон до кінця, поки не війшли більшовики.
Він в Шаметі чи де він?
Ну тут по дорозі назад заїдемо.
Це назад там.
Це п'ять кілометрів, як їхати. До того. Приїжджайте, церковка така, зліва біля неї поворот. Це дві природокліматичні зони. Кінчається Волинь, починається Поділля. Ми з вами вже на Поділлі. Волинь, а Поділля починається горами. Гори називаються Кременецькі, тягнуться до Острога. Педагогічна академія, приміщення бувшого польського ліцею. Тільки вона зараз оштукатурена. Лютеранська церква, бо в нас є десять конфесій. Лютеранська церква, є євангельські християни-баптисти, п'ятидесятники, адвентисти сьомого дня, свідки Єгови, то додавали ще лютерани. В дев'яносто четвертому році американські лютерани купили ресторан. Радянська влада що будувала? Ресторани, будинки культури. Все.
І переробили на церкву. То священник живе в Тернополі, сюди в неділю приїжджає, а зараз богослужіння.
Мгм.
Спочатку ходили чоловіки і жінки, залишились одні жінки. Чому? Дають гуманітарку, дають обід, а сто грам нема. І чоловіки ходили.
Мгм. То тільки за сто грам ходили.
Да. Оце костел, який побудований королевою.
А я ж то думаю, для чого церква?
Кінець шістнадцятого початку.
Чого? І хлібчика не є.
Оце жіночий монастир з тої сторони.
Дуже красивий, до речі.
В бувшому костелі вісімнадцятого століття Станіслава Потоцького. І з дванадцяти дерев'яних церков залишилася одна волинська двокупольна дерев'яна.
Мгм.
Притом ні одного гвіздка, все на чопах.
Угу. Чого собі.
Її хотіли спалити, але просочені стіни тим, що обгоріла, а доски залишили.
<laughs>
Ну і в цьому приміщенні знаходиться краєзнавчий музей, а далі жіночий монастир – це бувша резиденція волинського єпіскопа православного, якого совєти вивезли в Сибір, він там. Ось так.
Ну що ж, дорогі підписники, екскурсію нам провели, дуже все класно. Купив собі на пам'ять кремній, буду мати. Для, для розпалювання, для очищення води. Екскурсія платна. В'їзд, вхід на територію а, замку Бона теж платний. Ну, що до чого там, по двадцять гривень дорослий. Студентські є, пільги є, все, що хочете. Екскурсія сорок гривень дорослий коштує. Замок Бона нам відкрив нові чарівні місця Те- Тернопільщини. Ось такі тут ще краєвиди є. Ми були самі перші, нам екскурсія була прям зайшла на всі сто. Ось. Все. Вирушаємо тепер в Дубно на Тараканівський форт. Їдемо.